Десь у серпні місяці я переїхала вагітна до Гостомелю, зняла собі будинок у буквально 10 метрах від парку. Випадково проїжджала поміж парку та побачила приміщення, в яке я закохалась з першого погляду. Це ще був зруйнований парк, половина дерев валялося, не було світла, не було людей у парку зовсім, бо це була тільки що деокупована територія. Але я тоді чітко прийняла рішення, що це приміщення саме те, що мені потрібно. Коли я відкривалась, це приміщення було абсолютно без ремонту. Не було ні вікон, ні електроенергії, ні води, нічого. Все потрібно було робити з нуля. У мене був буквально місяць-півтора до великого животику, коли я ще щось могла робити, і мені потрібно було зробити дуже швидко. Її особливість в тому, що вона домашня, вона затишна. Це не інтер'єр лофт, до якому ми звикли у всіх кав'ярнях. Ми у кожну заходимо завжди лофт. Це затишний сімейний заклад, у якому можна посидіти як з подругою, так і з дитиною. Ми круто запустились, люди були з першого дня, тому що нема аналогів, нема було куди сходити, нема стаціонарних закладів, і всі йшли сюди, бо це парк. Я за свій власний кошт відремонтувала світло, плитку, зробила все, що потрібно для комфортного часу з сім'єю у парку. Бізнес під час війни, немає різниці, під час війни чи не під час війни, це завжди складно. Це завжди шлях, у котрому вам потрібно виділятися серед конкурентів, але під час війни, як би це грубо не звучало, це зробити легше. Чому? Тому що дуже багато людей бояться, дуже багато бізнесів закриваються. Насамперед, під час війни, якщо ви відкриваєте заклад громадського харчування, вам потрібно поопікуватись про те, що ви можете поставити собі генератор. Тому що під час блекаутів дуже велика проблема закладів громадського харчування, вони закривались через те, що вони, наприклад, знаходяться у жилих кварталах, ЖК, мікрорайонах, де сусіди просто не дозволяють поставити генератор. Мій заклад – це про десерти, про смачні десерти, які змінюються на вітрині кожного дня. Ми завжди готуємо щось новеньке, кожного дня вітрина оновлюється, і це дуже-дуже імпонує гостю, бо він сьогодні куштує медівник, завтра він куштує Наполеон, післязавтра це мусове тістечко. І на вітрині завжди є понад 30 позицій десертів, які ви можете вибрати та скуштувати. Всі ці десерти зрозумілі пересічному гостю, вони зрозумілі по смакам, по зовнішньому вигляду та по ціні.